Привіт всім, хто випадково чи не випадково дивиться це відео. Отже, все, що тут розложено на столі, вказує на те, що я буду сьогодні робити невеликий power bank. Чому виникла ця ідея? Ну, по-перше, power bank річ потрібна. Ну, от, це може бути як освітлення, так і зарядка якихось гаджетів. От. А сама ідея виготовити це виникла через те також, що в мене є залишок різних речей, які просто без діла валяються, треба їх кудись пристосувати. Отже, дві панельки сонячні з недорогих китайських е, вуличних світильників. Вони перероблені для освітлення погреба. От, це раз. Акумулятори з батарейки для ноутбука. Ну, це залишки теж. Я там робив акумулятори, це в мене залишилось три штуки. От. Вони однакової напруги, ємність я не міряв, не буду говорити. Але вони лежать і саморозряду в них немає. Ну, такого значного, я б сказав. От. Це акумулятори від цих же світильників. Але вони, ну, навіть по вазі вони такі легенькі-легенькі. От. Але вони теж підуть. Вони заряд тримають, я маю в виду напругу. Ємність теж не виміряв. От. Ну і в мене була от така платка. Це я робив такий зарядний пристрій невеликий. От. Чим вона цікава плата, що в ній регулюється не тільки напруга, тому що в мене є інші плати такі, трьохамперні, здається, а й струм регулюється. Тобто її можна використовувати як для невеликого зарядного пристрою для різних акумуляторів, так і для е, використання в якості драйвера для світлодіодів різних, знову ж таки. Напруга сюди, ну, продавець пише до тридцяти шести вольт, хоча я сильно сумніваюсь, тому що конденсатор вхідний і вихідний тридцять п'ять вольт. <clears throat> Тобто напруга по-любому повинна бути трохи менше. Ну і заявлено п'ять ампер робочої, ну, струм робочий, але це вже перевірив я. Ну, до двох ампер, і то два ампера вже доволі сильно нагріватися починає оця е, сама е, ну, мікросхема.
От, а при спробі охолодити якимсь чином мікросхему, ну, в мене там радіатор маленький такий є. От, е, при спробі в мене інша ця штука, просто чому я знаю. Починає грітися цей дросель. Ну, тобто така, півтора ампера працює навіть, навіть не тепліє, я б сказав. <clears throat> Тобто для зарядки вона піде. І для power bank теж. Але в неї є один недолік суттєвий. Хоча її можна використовувати практично від любого джерела постійного струму, я вже повторюсь, до, до тридцяти вольт, яке, так? Але для нього треба оці роз'єми ще впаювати. Тобто це додаткова робота. Крім того, що треба для того, щоб заряджати е, сам power bank, треба ще впаювати чи роз'єм якийсь, чи е, мікро, мікровходи ці ю ес бі. От. Оце така. І тому придбав я от таку плату. Я їх придбав дві штуки. Вони по ціні не надто такі дорогі. Чим вона хороша, що тут тільки підпаються плюс і мінус, з'єднуються акумулятори, але акумулятори, повторюся знову таки, це можна від любих акумуляторів. І до тридцяти вольт джерела відрегулював, і можна заряджати е, якісь телефони, там, е, планшети, то таке вже інше. Тут же вхід іде від паралельно з'єднаних, ну, таких чотири і два вольта акумуляторів. Тобто воно конкретно для power bank. Але тут уже є е, порти, можна сказати, що вони е, написано, да, продавець вказує, що це до двох ампер воно видає, тобто це буде швидка зарядка. Ну, ну, в залежності від того, наскільки акумулятори витримають. Два, не знаю, чи видно толком, чи ні, два мікро ю ес бі входа, бачите, можна різними шнурками підзаряджати. Ну і крім того, я хочу зробити, щоб це заряджало ще від оцих панелек. Я їх запаралелю. Вони були для оцих паралельно з'єднаних акумуляторів. Видають вони, здається, п'ять вольт. Ну, ампераж я не міряв, я знаю, що він низький, тобто він біди не зробить для акумуляторів. Тут амперів не буде, але зарядка буде йти, хай довгенько, але йтиме. Корпус використаю оцей, ну, хоч він і значно більший, ніж в мене акумуляторів, ну то таке, зато буде в корпусі. От. Зроблю певною мірою, напевно, два зарядні. Одне отаке, одне таке. От. Тут, як бачите, Залишились ще е, ці шинки з'єднувальні. От, якраз я їх і використаю. Сюди підпаяюсь, вставлю, виріжу в корпусі отвори, для того, щоб можна було під'єднувати. Да, тут на самій платі тут чотири світлодіода, тут іде, як бачите, два так би вертикально, можна сказати, два горизонтально. Це світлова індикація заряда-розряда і чи йде зарядка, я маю в виду якогось гаджета, чи заряджений сам power bank. Отже, бачите, така проста плата. От, із покинутих деталей. Ну, це такий анонс роботи. Кому цікаво, чекайте продовження.